Ось я приїхав в магазин. Мабуть, ні. Візьму я болгарку і просто зріжу. Що полізли? Я думаю, вам цікаво. Мені ще більш цікавіше. Що ж тут такого є?
Підписники, дякую, що, щоб ви нагадали мені, що ви де живете. Ми вам можемо дати ваші удачі, і, і, і щоб ви ніколи в наші не виключались. І дивіться, сохраните свої фотки, які ви нам присилали на слово посилка.
Добрий день, глядачі та підписники. Як ви замітили, знаходжусь у другому будинку. Треба в цьому будинку доробити зараз літню кухню, там підключити газ, позаносити якісь тумбочки. І буду думати, що робити ось тут. Ми прибрали сараї старі. Під сараями вийшла як рихла земля. Чи криси, чи хтось її порушив, тепер треба якось її вирівняти. Ось якщо звідси дивитися, бачите, який склон. І оце все воно таке рихле якесь.
Побіжала, вернуся і буду біжати. Підписники, привіт! Я в Соні в другому будинку. І, і, і називається село.
Антонич до нас теж прийшов допомагати. Ходімо в літню кухню, зараз підключимо газову плиту. І далі буду показувати всякі штучки. Мені зараз треба ось туди підключити оцю газову плиту. Так, а в мене є моя майстерня, і тут зараз, о, бачите, все на місцях. Цей мені потрібен, цей. Хомути на всякий случай. Резинка на май. Така штука. І крани, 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 крани. І є крани. Ходімо.
Добре, коли все на своїх місцях. Сьогодні ще вам покажу і сам в перший раз побачив, що знаходиться ось там на горі. Я там ще ні разу не був. Ну, ось бачите, ось тут тріщина, пропускав і йшов газ. Є. Провіряю. Все добре. Плиту підключив. Треба поїхати в магазин і потім вернусь. Компот, щітка. І водичка. Тяжола водичка.
Приветик, молодец, привет, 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 привет.
Так, а поки всі працюють, підемо подивимось на нове горище, що там є. Беремо драбину і пішли. Так, а тут у нас замок. Замок, замок. Піду зараз гляну, є в мене такі ключі чи або ні. А якщо ні, то прийдеться його зрізати. Знайшов я пакетик. Перший ні. Мабуть, ні. Візьму я болгарку і просто зріжу. Бо він тут зовсім.
Але бачите, я б його і не відкрив. Він зовсім поломаний. Що, полізли? Я думаю, вам цікаво. Мені ще більш цікавіше. Що ж тут такого є? А тут пусто. Дуже пуста гора. Та, але не пуста. Вон бачу вулик з осами. Такий величенький. Вихід у них є. Так, да. Чіпати їх зараз не будемо, бо дадуть ще прикурити. Так, ну зрозуміло. Пуста гора, сюди можна щось складати. Ну, ось таке горище. На всіх інших було цікавіше. Хто не бачив, ось тут або тут. Прикріплю відео, подивіться. Глядачі та підписники, ми з Аліскою створили телеграм-канал, де ви можете дивитися те, що не входить в YouTube. Там ми висвітлюємо свої думки, показуємо якісь моменти. Під цим відео буде посилання на наш телеграм-канал, ось ку ар-код на екрані. Якщо підписуйтесь, дивіться.
Наш канал.
Да?
Да, наш канал. А-а-а.
Друзі, як завжди, маленький перерив. Тільки я не їду свиней важити. Зараз покажу, куди ж я їду. Ось я приїхав в магазин. Зараз приїде людина, буде пиво промивати.
Так, пиво промили, крани працюють, пиво клас. Вже можна наливати, а зараз їду додому. Дома вам покажу, що там з кімнатою холодильником, яку двері ми купили, що взагалі відбувається в першому будинку, і піду монтувати це відео. А по поводу цього магазина, він був закритий десь з лютого місяця і десь через неділю знов відкриється. Дом номер один. Бачите, рама і двері. Двері для холодильника. Ось така справжня холодильна двері. І ось як виглядає майбутній холодильник. Стіни всі вирівняні. Підлога чорнова стяжка залита, сітка теж кинули, двері куплені, каналізація є. Залишилось тільки збирати гроші. Ходімо, покажу далі. Ця труба – це майбутня вода. Цей такий квадратик – це майбутній колодязь для води. Оці траншеї – це майбутній фундамент. Це майбутня каналізація буде з бойні. Вже вирита прямо в яму. А оці столби, їх треба буде взяти бойний молоток, розбити, і підуть, підуть вони в траншею, будуть основа фундаменту. У мене є таких стовпів один, два, три, на вулиці чотири, п'ять і п'ять таких тумб. Знову купа такого сміття появилась. А в цій сусідній кімнаті від холодильника зараз знаходяться дрова. Їх треба буде перенести до тих дров і там зробити накриття, щоб вони не мокли. Рахував я, треба на бойню, на саме приміщення вісімсот п'ятдесят десь шлакоблоків. Ось таких, як туалет зроблений. Цемент, пісок І ліс. Ліс на дах. Шифер є в цьому будинку, в тому будинку. Ще є отакі плити. Ось дві штуки. І тут ще сім штук. Друзі, що я можу сказати? Роботи дуже багато, що в цьому будинку, що в тому будинку. Але потихеньку, помаленьку все зробимо. Головне, щоб було здоров'я і наконець-то настав мир. Було б ще добре, якщо можна було б обміняти в Херсоні всю свою недвіжимость, щоб виручити якісь гроші і це все просто пришвидшити. Ну, маємо, що маємо. А поки робимо YouTube, будемо вірити, надіятись, що YouTube це теж гарна справа. Так що підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, це дуже-дуже просуває відео. Дякую всім за перегляд.
Пока-пока. Все, все. Не буду нічого казати. Все.